Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож містом. А щоб подорож була безпечною, треба знати, як поводитися на дорозі. Хто нам допомагає у цьому? Так, вірно, світлофор, поліцейський, дорожні знаки. Сьогодні ми дізнаємося, які бувають групи дорожніх знаків, і навчимося розпізнавати їх за формою та кольором. Попереджувальні знаки. Вони трикутної форми з червоною облямівкою. Вони попереджають про небезпеку. Наприклад, обережно, діти. Такий знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява дітей з території дитячого закладу, що прилягає безпосередньо до дороги. Наступний знак – виїзд велосипедистів. Такий знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій можлива поява велосипедистів. Заборонні знаки. Вони круглі з червоною облямівкою. Вони забороняють певні дії. Наприклад, рух пішоходів заборонено. Рух на велосипедах заборонено. Рух вантажних автомобілів заборонено. Наступні знаки наказові. Це круглі сині знаки з білими символами. Вони вказують, що треба робити. Наприклад, рух прямо. Знак дозволяє рух лише прямо. Наступний знак – доріжка для пішоходів. Цей знак застосовується для позначення доріжок, призначених тільки для руху пішоходів. Ми знаємо таку доріжку. Це тротуар.
І останні знаки – це інформаційно-вказівні знаки. Це знаки прямокутної форми, вони синього або зеленого кольору. Ось, наприклад, знак «Аварійний вихід». Цей знак позначає місце знаходження аварійних виходів з тунелю. А ось дуже знайомий для вас знак – пішохідний перехід. Він застосовується для позначення місць, призначених для організованого переходу пішоходів через проїзну частину. Як багато ми з вами сьогодні знаків дізналися. А зараз, діти, я пропоную трішечки відпочити і пограти у гру «Світлофор». На перехресті стоїть світлофор. Спалахнуло червоне світло. Що ми з вами робимо, діти? Вірно, стоїмо, дорогу не переходимо. Загорівся жовтий. Ми стоїмо і чекаємо наступне світло. Цікаво, а яке? Спалахнув зелений. Молодці, діти, ви були уважні. Ми переходимо дорогу. Ось така цікава та корисна гра у нас з вами була. Діти, кажіть мені, будь ласка, які групи дорожніх знаків ви сьогодні запам'ятали? Ось, наприклад, про що попереджує цей знак? Так, вірно, він попереджує, що можлива поява дітей з території дитячого закладу. І цей знак попереджувальний. А про що наказує цей знак? Правильно, він наказує, що це доріжка для пішоходів. І цей знак наказовий. А це який знак?
Так, вірно, знак аварійний вихід. Це інформаційний знак. Молодці, діти! Ви сьогодні показали, що уважні пішоходи і справжні знавці дорожніх знаків. А зараз я пропоную вам творчість. Розфарбувати контури дорожніх знаків за зразком. Також я буду чекати малюнок на тему «Я уважний пішохід». Вдалої вам творчості, малята!